Добрий ранок, друзі! Всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, готую сніданок. І як ви вже поняли, це буде вівсяно-блин. Я, друзі, знаю, скільки вже тих рецептів з вівсяно-блинами. Але, друзі, це швидко, смачно, корисно, і я сама його часто готую. Так, убила два яєчка, чи вбила, чи розбила, як правильно сказати, друзі. Так, дві, ні, три ложки тут у мене, 3 ложки молока. Тепер я наготувала 2 ложки вівсяних пластівців. Пластівці в мене швидкого приготування і висівки ложку. Це висипаю також сюди. Якщо, друзі, я не швидкого приготування, то тоді воно в мене трошки повинно постоятись, поки розбухне висівки ж, ой, пластівці. А так я сразу виливатиму. І оце, мої хороші, щас іще трішки підсолю. Так. І оце в мене буде такий блинчик. Можна сюди сразу натертий сир. Ну, друзі, це положу як начинку. Так, і тістечко моє готово. Поставила на вогонь сковорідку, змастила олійкою і буду виливати своє тістечко. От так, мої хороші, щас, бо я вам трошки заступаю і хорошо розправлю його так. І хай в мене цей блинчик готується. Буду готувати на слабім вогні під кришкою. Накриваю кришечкою і хай готується. Перевернула, друзі, блинчик. Без кришки він доволі легко перевертався. Тепер положу начинку. Ну що, друзі, ложу сир, хай трохи розплавиться. Ось так. Не знаю, не ложила. Ще ось так. Тепер взяла ось шинки куриної порізала. Та дуже трішки, нічого, друзі, не ложила. Відрізала так. І нарізала ось перчику.
Отак. Це смачно буде, друзі. А тепер щас отак я згорну його напополам. Отак. І це буде в мене смачнющий сніданочок. Друзі, і оце мій сніданок. Вівсяноблин, який я тільки готувала, ви бачили. Кава з молоком і дольки мандаринків. Всі друзі, хто зі мною снідає, всім смачного. А я зараз поснідаю і піду в центр. Що я куплю, я вам сьогодні покажу. Друзі, я вже вдома. Сходили в центр на базар з донькою. По що ми ходили? Це за ялинкою, ну і так трішки взяли, небагато. Зараз я вам покажу, що взяла. А на подвір'ї в нас весна, не зима, 3 градуси тепла, друзі. Тихо, хорошо, травичка зелена. Друзі, нам би миру і все. Дуже хорошо на подвір'ї в нас. Так, мої хороші, що взяли? Взяли ось крила взяли. Взяли, це я по порядку показую, як воно лежить, так і показую. Це нашим звіряткам взяли. Тепер взяла хлібців. Так, бородинські, а це з цибулею. Хлібці по 20 гривень. Взяла пастилу. Ну, так як написано, що і без цукру, і без глютену, ну, не знаю, друзі, солодка, взяла по 17 гривень в одну. Так, взяла ось крекер, це солоний, 55 гривень, оцей кульочок, вони ціна. Це я просто хочу ще й блюдо зробити одне туди дольше. Ну, та й попробуємо солоний. Так, взяла вафельні коржі. Це хочу зробити закусочний торт. Ну, не сьогодні, друзі. Тоді взяли сиру. Сир 365, по-моєму. Масло щось около 80 гривнів. Колбаса дворянська, як, не знаю, вищого гатунку, ну не пробувала ще такої. Тоді взяла риби мінтой по 145 гривнів риба в нас, друзі. І взяли що? Взяли, ось дивіться, конячку яку. Це буде рік коня. І так хотілося щось, якусь статуєчку. Дома роздивилися, що це, оказується, дуже копілочка. Он туди гроші вкидати. Там якось і не то. Думала, на якомусь колоколу він сидить, цей коник, а воно це копілочка ще, оказується.
Ну і взяли ялинку. Ялинка, друзі, на подвір'ї. Так що як уквічаємо, тоді я покажу. Оце, мої хороші, така розпаковка. А ще, мої хороші, забула показати, ось взяла під блюдо якесь у цвіточках, хоч трішки щось чимось оживитися. Дуже воно мені сподобалося, ці цвіточки, квіточки. Я взяла, друзі. У нас 5-та година вечора. Дали нам тільки світло. І з півдругого не було, це з півдругого до п'яти. Так, мої хороші, і що я роблю? У мене готується холодець. Холодець у мене не лінивий, друзі. Оце вже сьогодні, оце воно він готується в мене скільки? 4 години вже кипить. Куринно-індюшиний. У мене що із індюшини, з індика в мене там тільки крила, ну крила великі, і гомілочки і ще, як кажуть, окорочка, хто каже четвертина, це курине. Так, і вже скоро він, та вже він зварився. І поки світло є, то мені потрібно його і розлити. А ще, мої хороші, я хочу зготувати кисіль з гарбузом. Ну, готуватиму я, ось у мене стоїть сік. Я його тільки що відкрила, друзі. Як я закривала, я вам показувала. О, я кидала сюди апельсин. Я відкрила, покуштувала, хоча я знаю його вкус. О, <clears throat> пахне апельсином. Уже мені не потрібно сюди ні цукру, ні підсолодувача, нічого. Якщо, друзі, у вас же ж немає соку, то можна протушити гарбуз, додати яблучко можна, додати чи ванільки, якщо немає цитрусового нічого. Ну, в общем, кожен готує під свій смак. А я, друзі, зараз вилью у каструльку цей сік і буду готувати. Сік вилила в каструльку, поставила на вогонь, ще додала трішки і води кип'яченої з чайника, і нехай закипить. Сік, друзі, закипів. Запах апельсина на всю кухню. А я, мої хороші, буду вливати кукурудзяний крохмал. Кукурудзяний крохмал я додала 2 ложки взяла. І зараз ще в мене закипить трішки і буду виключати.
Мені кажеться, та густенький буде хороший. Ой, кипить, треба прикрутити. Ну так. Друзі, холодець розлила, кисіль зварила. Друзі, зайшла в кімнату, поки я була на кухні, а донька ось яку красоту зробила. Я вам казала, що сьогодні ми купили ялинку. І хай вона, друзі, нам усім принесе мир і благополуччя. До побачення, мої хороші, здоров'я, миру, спокійної ночки і всього вам найкращого.